Як маріупольцям пропонують брати іпотеку на власну знищену квартиру? Підлітків забирають в російську армію, а щоб отримати життєво необхідні ліки, треба мати російський паспорт. Разом з Суспільне новини розповідаємо про реальне життя в Маріуполі зараз. Перше, що я особисто чую, коли люди дізнаються, що я з Маріуполя, це питання: а як там? Хіба там можливо жити? Можливо, але як? Це інше питання. Тож, житло у Маріуполі. Раніше міський голова Маріуполя Вадим Бойченко розповідав, скільки всього зруйнували росіяни в Маріуполі. А саме 50% багатоповерхівок – це 934 будівлі, і понад 38 тисяч приватних будинків. Вже знесли 465 будинків, а в них було близько 33,5 тисяч квартир. А побудували натомість тільки 4,5 тисячі квартир. Відсоток ви можете порахувати самі. Металургійний комбінат імені Ілліча, на якому теж були наші захисники, відновив роботу, натомість Азовсталь просто розбирають на металобрухт. І тут ми вже переходимо до реальних історій від маріупольців. І так, історія Валентини. Вона мала дві квартири: одну з видом на море, іншу в історичній будівлі. Обидві, звісно ж, постраждали від російських обстрілів. І тут починається сюр або реальність людей, які жили або живуть в Маріуполі. І так, перша квартира, яка мала вид на море, її просто знесли. Надії, що його відбудують і мені дадуть там квартиру, немає. Зараз у Маріуполі квартири віддають росіянам, які приїжджають працювати, або продають. Можна ще взяти іпотеку на квартиру, яку ти мав, потім її зруйнували і зараз знову побудували. Це нонсенс. Просто уявіть, ви колись купили квартиру або отримали її у спадщину, її зруйнували і пропонують вам взяти кредит на цю квартиру, на свою квартиру. Віть, ти вахує?
З цього, ну, типу, в мене, я уявляю людину, яка виплатила кредит за квартиру, погасила іпотеку, а тепер їй знову говорять, що він повинен платити за ту квартиру, за яку вже вона виплатила.
І не факт, що воно ще буде. З першою квартирою ми зрозуміли. Другу квартиру відновили. Але вона належить не Валентині, а її доньці, яка виїхала з Маріуполя. І тут стає гірше, тому що треба підтвердити право власності на квартиру. А для того, щоб це зробити, донька Валентини має приїхати в окупований Маріуполь, привезти документи і підтвердити, що вона власниця. Це треба зробити до 26-го року. І якщо ви думаєте, що можна просто передати якусь там довіреність, щоб мама зробила це за неї, то ні, росіяни не приймають довіреність, вони хочуть бачити власників особисто. Бо навіть якщо власник приїде, наприклад, з території України, бо є люди, які катаються з території України в Маріуполь теж, наприклад, щоб підтвердити право власності, на місці виявляється, що треба підтвердити власність з російським паспортом. І це обов'язково. От така схема.
Типа, тебе просто крадуть твою хату, тому що ти не взяла російський паспорт, не приїхала, не заплатила рублями за якогось нотаріуса, і все, квартира навіть не зруйнована, вона ціла стоїть, тебе чекає.
Правозахисники, з ким я спілкувалася, дуже радять не їздити, не підтверджувати право власності, не брати російський паспорт, тому що кожен українець, який йде в окупацію, це потенційний заручник, якого треба буде потім визволяти. Як ми знаємо, цивільні заручники сидять подовгу, немає якоїсь пропрацьованої схеми, як їх повертати. Їх не включають в обміни, їх судять часто, ну тобто радять не їхати. Так само є ризик, що ти поїдеш навіть провідувати когось, або там підтверджувати право власності, отримаєш паспорт російський, і тебе просто не випустять з окупації, ти залишишся жити в окупації. Ну.
Я ще не все сказала. Для того, щоб підтвердити власність, треба весь цей час власнику платити комунальні послуги, бо інакше квартиру, як там скажуть, що вона безхозна.
Одна з героїнь розповідала, як відновлювали житло, тобто в неї квартира постраждала, але не була зруйнована, і там рік жили будівельники, і вона весь час платила комунальні за те, що вони там споживали, тому що це одна з умов, сплата комунальних, це про те, що є господар. Також, ну, ми не можемо, напевно, це стверджувати як факт, але герої розказують, що не пускають людей, наприклад, в яких є хороше житло або кілька. От є люди, які мають своє житло, успадкували житло від загиблих, наприклад, під час облоги Маріуполя росіянами. І коли вони проходять фільтрацію в Шереметьєво і дивляться, що в них є майно, то можуть просто не пустити. Такі випадки були, і, власне, маріупольці самі розповідають, що це їхня така думка, що це робиться спеціально, щоб власник не з'явився і житло могли націоналізувати.
Це відео не тільки важко дивитися, а й важко робити. І спонсор цього відео – це платформа з пошуку психотерапевтів Mindly. Я дуже вдячна їм за те, що вони роблять так, щоб відео на цьому каналі іноді з'являлося, тому що Mindly і психотерапія – це буквально єдина причина, по якій я сідаю перед камерою раз на кілька місяців. І так, спідран по Mindly. Значить, переходите за посиланням в описі, проходите тестик. Там вказуєте, що ви, хто ви, що вас турбує, кого ви хочете, жінку, чоловіка, напрямок психотерапії. Коротше, оце все, потім вам підбирає психотерапевтів. Ви дивитесь такі, типу, фоточки, відео, опис, і обираєте, кого ви хочете. А, да, ціну теж дивитесь. І на що я особисто раджу звертати увагу? На освіту, тому що навіть у мене, оглядачки тіктоків Росії, є медичний диплом. Хоча це не обов'язково для оглядів тіктоків. Вік і стать. Так, це зараз не сексизм і не ейджизм, просто сядьте і подумайте, з ким вам буде комфортно ділитися найособистішим і найболючішим. І це нормально обирати тільки жінок або тільки чоловіків певного віку. Це ваш комфорт, про який ви маєте подумати, і не соромитись обирати якийсь вузький список спеціалістів. І третє – це, звісно, ціна, тому що за терапію ви будете платити не один раз, а регулярно, наприклад, раз в тиждень, і подумайте, скільки ви готові віддавати за це на місяць. І тут одразу вам підгончик, промокод hochu20, знижка 20% на першу сесію з будь-яким спеціалістом чи спеціалісткою Mindly. За посиланням в описі переходите, проходите тест. А тепер дивимося відео далі. Ми запросили авторку матеріалу Марію, щоб вона розповіла, як вона взагалі писала цю статтю і шукала героїв для цього матеріалу.
Власне, цей проєкт для мене найскладніший виявився з усіх, які я писала протягом життя. Я писала багато тем соціальних, і так само, які вимагали анонімності. Але, власне, ця тема людей в окупації, вона складна з багатьох причин. Вона складна, власне, у втіленні технічному, тобто знайти героїв і гарантувати їм безпеку, записати так, щоб потім, якщо їм перевірять телефони, не можна було виявити, і щоб вони постраждали. І, з іншого боку, це такий виклик, як це сказати, психологічно-емоційний, так, спілкуватися з людьми. Все-таки ти не в окупації. І найперше, що треба зробити, це розповісти героям, для чого ти пишеш, про що ти пишеш, як саме ти пишеш, як ви будете спілкуватися. Тобто, по-перше, розказати все покроково, що буде відбуватися. По-друге, вони мають тобі довіряти, щоб розповідати. І це теж складно, тому що, власне, незнайома журналістка тобі, по суті, пише чи дзвонить. Там є шляхи, як це зробити. І тут мені трохи допомагає те, що в мене теж родичі в окупації. Я кажу, що в мене родичі в окупації, що я розумію ризики, я розумію, чого, ну, небезпеки, які можуть бути, і я це все враховую. Цікавий теж момент, що дуже часто люди бояться, ну, їм страшно і це зрозуміло, але також були випадки, коли люди казали, що вони не те, що бояться, вони не хочуть хейту. Тобто одна героїня, власне, з Маріуполя, анонімно ми її записували, вона таки сказала, вона спочатку відмовилась від спілкування, сказавши, що я знаю, ви напишете статтю, а всі почнуть писати, що от побрали паспорти, сидять в Маріуполі, колаборанти, зрадники. І це дівчина з такою проукраїнською позицією.
І вона каже, що їй дуже боляче це читати, дуже образливо, і вона не хоче через це спілкуватися з журналістами. Ну і після того, як ми з нею трошки поспілкувалися, я сказала, що ми про це теж напишемо, про оце, що хейт, таке знецінення їхнього досвіду, узагальнення, засудження теж сприяє тому, що розростається прірва, неможливий діалог, і що цього треба теж намагатися зменшити оцю от комунікацію токсичну. І тоді вона погодилась, і ми з нею поспілкувалися. Саме спілкування. Зараз я поясню, чому це неможливо, наприклад, напряму, коли йдеться про Маріуполь. Можна собі подумати, Маріуполь – велике місто, правильно? Я комусь подзвоню, ну хто там буде знати, хто кому дзвонив. Насправді, якщо людину зупинять, перевірять телефон, рендомно перевірять мій номер, вони, тобто окупанти, силові структури окупантів, вони виявлять, що людина спілкувалася з українською журналісткою. Тобто це вже буде приводом людину, наприклад, затримати, повести на допит, от, або, там, не знаю, будь-що зробити з людиною. Відповідно, люди не хочуть спілкуватися. Один зі шляхів теж спілкування – це через родичів, які виїхали вже тут. Тому що з родичами люди спілкуються, журналіст потім може напряму поспілкуватися з цим родичем, який перекаже історію. Тому що якщо родич спілкується з людиною в окупації, то ці телефони, в принципі, є, і це родичі. Але це теж не завжди спрацьовує. Власне, шукати героїв складно, це дуже різні шляхи, це якісь особисті контакти, це і громадські організації, які співпрацюють з людьми, там, наприклад, які або допомагають, які виїхали. Ну, є різні шляхи пошуку героїв. Єдине, що я хочу сказати, що жодна історія не вартує того, щоб людина постраждала.
Читайте матеріал повністю за посиланням в описі відео. Там будуть виходити ще статті. Якщо що. Тож, про будинки в Маріуполі. Як ж росіяни їх відновлюють? Ну, звісно, для картинки це яскраво видно на цьому скріні, наприклад. Російські пропагандистські канали приїжджають, знімають цю яскраву обгортку, а ріелтори в Тіктоці показують, яка класна квартира на продаж, де чомусь зникли власники. Ну, ви пам'ятаєте цього чувака. А іноді будують буквально на кістках. І це зараз не метафора. Універмаг в центрі міста, де у підвалі загинули люди, росіяни ще не демонтували. Не виключаю, там і досі лежать тіла загиблих. Люди там переховувалися від обстрілів. У 22-му і частково 23-му біля універмагу неможливо було перебувати, був нестерпний трупний сморід. Ексгумація не проводилася і в драмтеатрі, на який росіяни скинули дві авіабомби. За різними даними, там загинуло 300-600 людей. І на цих руїнах будують новий театр. І навіть проводять зараз різні концерти.
Ну, дуже часто, до речі, теж, коли ти кажеш, що в тебе хтось там в окупації, ну, ладно, коли ти кажеш, що в тебе там бабуся в окупації, очевидно, що бабуся не хоче і не може вже виїхати. Але коли ти кажеш, що в тебе в окупації залишились там друзі або однолітки, то люди якось дуже часто їхня реакція, що вони за Росію, ну, тобто це теж, ну, таке трапляється. І <laughs> доводиться пояснювати, що ні, не за Росію, і наскільки складно виїхати. Ось, знову ж таки, була в нас стаття про виїзд з окупації. Там навіть взяти цих перевізників, де в середньому там від $200 з людини і вище зараз. Тобто, а якщо ти, наприклад, живеш в якомусь селі, там в Херсонській області умовно, і в тебе там, не знаю, троє дітей і мама. Ну, тобто тут навіть банально питання грошей. Ти не можеш виїхати, тому що в тебе нема на це грошей.
І так, а що їсти або їжа в Маріуполі? Розповідає Валентина. Спочатку ми їздили за продуктами у Ростов. У Росії ціни нижчі, ніж у нас, та й вибір був кращим. Зараз у місті все є – російське або з Білорусі, але дороге. Іноді ще можна натрапити на українську соняшникову олію чи якісь консерви, але, думаю, це ще із старих запасів. На тематичних форумах маріупольці публікують ціни на продукти і видно, що вони в 1,5-2 рази вищі, ніж російські. Отут ви можете бачити порівняння цін на різні продукти. Що це за економіка?
Заробити.
Ну, Катерина розповідає, я їздила в Таганрог, там ціни нижчі, але атмосфера совдепівська. І усюди реклама поминальних обідів і ритуальних послуг. Усе вони розуміють. Окей, в реаліях війни високі ціни на продукти у прифронтових місцях – це нормально, тому що там просто нема цих продуктів. Але Маріуполь зараз по факту, туди заїжджають багато будівельників. Це по факту тилове місто, де немає обстрілів. Росія туди завозить дофіга людей і продуктів для них в тому числі. І ціни все одно високі. Тобто в тебе і квартиру вкрадуть, і продадуть росіянам, і зароблять буквально на їжі, яку ти їсиш. Тобто це буквально обікрасти, ну, на воді, яку ти п'єш, просто на всьому. Все, що можна представити, все в тебе заберуть і зароблять на тобі. А що з роботою в Маріуполі? Де працювати? Робота є, але фізична і важка. Ну, що очікувано. Редакторка маріупольського порталу 0629 Анна розповідає, що на початку окупації в Маріуполі взагалі не було людей, навіть птахів, а собаки буквально тягали в зубах людські кінцівки. Але пізніше в Маріуполь почали з'їжджатися росіяни, щоб розгортати бурхливу будівельну діяльність. Туди приїжджають і росіяни, і іммігранти з країн Азії. І зараз я дуже толерантно сказала. Бо зарплати в Маріуполі вдвічі більше, ніж в Росії. Вони будують типу для маріупольців, які втратили житло, але всі ми вже знаємо, що насправді це для росіян, які вкрадуть квартири у маріупольців.
Як кажуть маріупольці в окупації, добре живуть там тільки будівельники, міняли і перевізники. Міняли – це ті, хто міняють гривні на рублі, тому що всі операції там в рублях. Але гривні можна якось поміняти, от ті, хто цим займаються, хорошо собі живуть. Інших вакансій, звісно, набагато менше і беруть на них переважно жінок, тому що чоловіків можуть мобілізувати. Героїня Катерина розповідає, що на початку окупації вона з чоловіком їздила в село за продуктами, щоб продавати їх на базарі в Маріуполі. І одного разу їх зупинили ДНРівці. Її чоловіка сильно побили, погрожували кинути на підвал і забрати машину. Коли вона запитала, за що, їй сказали за несплату податків. Ну, типа, які податки? У місті ні електрики, ні води, ні їжі, каже Катерина.
Також важливо розуміти, що люди, які ходять на роботу, не всі є колаборантами. Це теж таке дуже чутливе питання. Про нього зараз багато говорять і правозахисники. І про те, як нам треба буде оцінювати дії людей в окупації. Тобто ми розуміємо, що люди, які продовжують, не знаю, там вирощувати квіти на продаж чи працювати продавцем в магазині, ну, якби нелогічно таврувати їх колаборантами і тими, хто працює на окупантів.
А що робити, якщо ви захворіли в Маріуполі? Де лікуватися? Росіяни пошкодили або знищили в Маріуполі 64 лікарні. Після нещодавнього обстрілу Охматдиту в Києві ми прекрасно пам'ятаємо, що росіяни люблять бити саме в пологові, дитячі відділення, ну і в принципі в лікарні. До речі, про дитячі відділення, саме вони всі закриті в Маріуполі, і дітей треба везти в Донецьк, якщо їм погано. Я пам'ятаю, що до Донецька треба було їхати 1,5 години. Зараз, може, навіть більше. Щоб ви розуміли масштаби. Багато лікарів виїхало, дехто загинув, на їхнє місце приїжджають російські медики, але їх все одно мало. Щоб отримати медичну допомогу і безкоштовні ліки, такі як, наприклад, інсулін, треба мати російський паспорт. Тому що ці ліки є російськими і без паспорта вам їх просто не дадуть. Просто вдумайтесь, що люди вимушені брати російський паспорт, щоб буквально не померти без життєво необхідних ліків. Тому, коли ви думаєте, що в Маріуполі зрадники, колаборанти і всі мріють про російський паспорт, просто згадайте ці історії і подумайте ще раз.
І нам важливо розуміти, що, наприклад, російський паспорт – це не вияв політичної позиції, це буквальна гарантія тому, що ти зможеш там жити. Тому що в окупації не скористатися медичними послугами, не там, не знаю, піти народжувати без паспорта, тебе можуть не оформити в лікарню. Ліки, в принципі, можна купити без паспорта, але якщо це специфічні ліки, наприклад, як ліки для людей з діабетом, то треба паспорт. Паспорт треба, щоб оформити право на машину, на житло. Ну, тобто, якщо люди залишаються, вони отримують цей паспорт. Навіть так, щоб виїхати, треба російський паспорт дуже часто. Тому що, наприклад, люди з окупованого півдня, вони їдуть через Крим, проходять фільтрацію, або їдуть через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. Тобто і з російським паспортом виїхати, ну, начебто простіше, особливо якщо ти плануєш виїхати далі і безперешкодно пройти ці блокпости.
А якщо у вас, наприклад, є дитина в Маріуполі, де їй вчитися? Згадуємо, що росіяни люблять бити саме по якимось закладам, пов'язаним з дітьми, тому росіяни пошкодили 86 з 89 навчальних закладів. Вони дуже старались, вийшло пошкодити майже всі. Росіяни будують садочки і школи, але більшість закладів стоять напівпорожні, бо не вистачає учнів. Є проблема із вчителями, їх завозять з Росії. Це моя улюблена рубрика «Маріуполь і вчителі, колаборанти або росіяни». Ви пам'ятаєте моє неймовірне відео про моїх вчителів. Не буду продовжувати.
Знову ж таки, серед вчителів, освітян загалом є ті, хто пішов на співпрацю і бере активну участь там, не знаю, в розробці програми, в насаджуванні. От як був випадок в Маріуполі, коли вчителька, це зафіксований випадок, тобто відкрите там провадження дистанційно, заочно, коли вчителька після окупації Маріуполя стала директоркою, чи вона була директоркою, я перепрошую, детально не пам'ятаю. Ну, перше, що вона зробила, це знищила книжки, українські підручники в школі. Ну, тобто це не був якийсь наказ, це, очевидно, було якесь її власне таке бажання, не знаю, як це коректно сказати, показати свою вірність новій владі окупаційній. Ну, звісно, такі освітяни, напевне, заслуговують на те, щоб, ну, судити і, ну, розбиратися, судити, якщо треба.
Школи у Маріуполі перейшли на російську мову і п'ятибальну систему оцінювання, а також в школах друкують методички по патріотичному вихованню дітей та по правильній історії, де розповідають, що ми тут українські нацисти, а Україна – це проєкт іноземних спецслужб. Ну, напевно, і про біолабораторії з голубами теж розповідають. В школах створюють піонерські організації. Ну і на 9 травня ми, напевно, всі бачили, як там влаштовували костюмовані виступи дітей в військовій формі І георгіївські стрічки, і оце все. Ну, можете ще подивитися, от я знайшла в маріупольському телеграм-каналі. Але навіть в цьому сюрі є випадки, коли діти зараз в Маріуполі вчаться онлайн в українських школах. Ви просто уявляєте, наскільки це небезпечно, якщо хтось дізнається. Але батьки цих дітей настільки хочуть, щоб вони отримали українську освіту, що діти таємно вчаться онлайн. Це прям... Це зараз буде трошки токсично, але якщо мене дивляться школярі, подумайте, наскільки ці діти хочуть вчитися, коли ви не хочете готуватися до НМТ. Як мама сказала зараз. Але це дуже зворушливо. Так.
Ми знаємо багато випадків, особливо на окупованому півдні, коли вчителі викрадали, коли вчителів катували, погрожували, щоб вони виходили на роботу. Це вже інше, якби зовсім ситуація. Відомий випадок з Нової Каховки, коли директора кілька разів забирали на підвал, наприклад. Тобто в цьому випадку, напевне, не варто робити якісь поспішні висновки, чому вчителі пішли далі працювати в школі.
Ну і мобілізація в Маріуполі. І я зараз теж потоксічу, поки хтось переживає через мобілізацію українців в Україні, ви зараз послухаєте про мобілізацію українців в Маріуполі, в російську армію. Оце вже привід для переживання, я вважаю. Масової мобілізації немає, але маріупольців забирають у російську армію. Редакторка маріупольського порталу 0629 розповідає, що масової мобілізації не було, але чоловіки, які отримували російський паспорт, мали стати на військовий облік. І деяких вже відправили воювати. Також вона знає випадки, коли забирали студентів або людей на підприємствах, яким 30 і більше років. Цієї вже весни в центрі Маріуполя з'явилися намети армії Росії, де маріупольців заохочують доєднуватись до російської армії. Але маріупольці щось не дуже охотно заходять в всі палатки. Але росіяни на наметах не зупинилися. З березня 24-го року вони зобов'язують стати на військовий облік 17-річних дітей. У мене тільки питання, а чого 17-річних, а не 10-річних? Типу, чого 17? Чого тільки один рік від 18, а не Не знаю, вже якщо розігнались, то розганяйтесь. П'ятирічних. Це як в цьому, в фільмі Джоджо Ребіт. За даними Маріупольської міськради, в місті мають найближчим часом мобілізувати 1000 українців. І під призов підлягають чоловіки 94-го, 2006 року народження. Тобто деяким з них навіть ще не виповнилось 18. По суті, Росія змушує українських дітей воювати проти України. І вони навіть це не приховують. Це якийсь офіційний наказ, закон. У підсумку, що ми маємо? Росіяни будують місто не для українців, що втратили будинки, а для росіян. А українці, в свою чергу, крадуть квартири, відбирають продукти, не дають ліки і ще й відправляють вмирати у лавах російської армії. І пам'ятайте, що в Маріуполі залишаються не тільки зрадники і колаборанти, а й просто українці, які чекають Україну, навчають своїх дітей таємно онлайн в українських школах і не мають змоги виїхати банально через це, що це дорого, у них залишаються хворі родичі, за якими треба піклуватися, або вони самі не мають здоров'я, щоб поїхати. Тому не треба їх засуджувати за те, що вони, наприклад, взяли російський паспорт, щоб отримувати інсулін. Бо їх змушують просто робити це, щоб вижити буквально. Нагадую, що матеріал з циклу «Щоденники окупації» можна почитати за посиланням в описі, а також піклуйтесь про себе, про своїх близьких і йдіть до психотерапевта, психолога. Нагадую, що промокод hochu20 дає знижку 20% на першу сесію на Mindly, і посилання теж в описі. Блін, і дякую, що додивилась чи додивився відео до кінця, бо я за тобою скучила.